Всім привіт! Ви на каналі Ілля Лего Про. І сьогодні я вам хочу показати ось такий от дуже маленький банкомат з Лего. Він дуже маленький, він буквально 4 на 5. Так, в ширину і в довжину, а в висоту він десь брека 3. Ось так десь. Так, у нього тут дуже крутий механізм, в принципі. І такий от. І, кстати, він ще без деталей Lego Технік. І це його зможе, певно, зібрати буквально кожний. Так що давайте я вам покажу спочатку, як він працює. Цей автомат нас приймає тільки ось таку от карту. Тільки це тайл 1 на 3. Так. І цю карточку ми маємо вставляти сюди. Так, я її вставляю з до кінця прям. Так, у нас з другої сторони виїжджає така деталька. Ну, що треба трохи постучати. Так. Тепер нажати на цю детальку. Так, я нажимаю. І нам виїжджає наша карта і 100 доларів. Так, у мене на цій карті є 300 доларів. Видите, я 100 зняв. Тепер ще 100 зніму. Так. Вставляю карту сюди. Так. І нажимаю. Так. Тайл. Точніше, карточка наша. І ще 100 доларів. Так. І ще 100 знімемо доларів. Так. Запихаємо. Так. Нажимаємо. Чекайте, що трохи не спрацював. Зараз він так просто трошки барахлить, але в цілому він працює. Вид. Доларів і карта. У нього дуже прикольний дизайн, він виглядає так справжній. Тут типу такий екранчик такий, тут типу кнопочка. Тут знизу типу для карт, зверху для карт, знизу для грошей. Він виглядає реально та справжній. Прикольна автоматика. А тут збоку є ще така деталька, і ця деталька — це сейф. І сюди ми можемо загрузити гроші, поповнити запаси, так сказати, наші. Остання грошка, щоб запхати, треба привернути бажано би. Так легше запхати просто її. Так. Є. Так, закриваємо сейф. Все. І все. Дають ніякі гроші. Так. Тепер давайте вам покажу, як цей автомат зібрати.
Так, спочатку беремо плиточку 2 на 4 і дві плиточки 2 на 3. Так. Все, робимо таку пластиночку 4 на 5. Далі беремо плиточку 3 на 3. Ставимо сюди. Ось така конструкція у нас має получитись. Так, далі можемо сюди поставити тайл 1 на 3, якщо у вас, звісно, є. Я сюди ставлю тайл 1 на 2 і 1 на 1. А ви можете сюди 1 на 3 поставити, що у вас є. Так. Далі беру таку детальку 2 на 3. Плиточку таку ставлю сюди. І тайл 2 на 3 сюди. Ви замість 2 на 3, якщо у вас немає такого тайлу, можете поставити якісь інакші тайли, які у вас є. Так. Далі беремо 1 на 3. Сюди ставимо тайлик. Далі беремо брик 1 на 4. Сюди. Далі це в мене дві плиточки 1 на 4 скріплені між собою. Сюди ставлю 1 на 1. Плиточку сюди тайл 1 на 2. І сюди ще одну плиточку 1 на 1. Так, ось така от конструкція. Це сюди. Треба поставити. Так, є. Так, далі я пропоную зробити механізм у нас цього автомата. Він тут не складний. Так, спочатку беремо 2 на 1 на 3 плиточку і плиточку 1 на 2. Так. Далі беремо тайл 1 на 3 сюди. І ще один тайл 1 на 3, але вже от сюди. Так. Далі беремо плиточку 1 на 4 сюди. Плиточку 1 на 3 сюди.
Далі. Це у мене плиточка 1 на 2 і тайл 1 на 1. Сюди. Тайл 1 на 3 у вас може тут бути. Може бути як у мене. 1 на 2 тайл і 1 на 1. Сюди. Так, далі беремо плиточку 1 на 1. І тайл 1 на 1. Все є. Получається конструкція. Так, далі це все ставимо от сюди. Ой-ой-ой. І ми трошки не тим боком зробили з вами. Коротше, щоб виправити нашу помилку, нам треба просто перечепити місцями ось це сюди, ось це, і тайл 1 на 3 сюди. Все, ось так має бути все. Так, далі. Це, ой, не це. Чи це, а я це. Так, ставимо сюди цей механізм. Є склад конструкції у нас поки що. Так. Далі беремо ось такий от брек 1 на 2 з боковими кріпленнями. На нього кріпимо екранчик. Далі беремо таку кнопочку 1 на 1 і сюди. Так. Далі цю конструкцію сюди. Ставимо, це є. Має получитися. Далі беремо плиточку 1 на 1. Сюди. Дві плиточки 1 на 2. Сюди. Так. Є. Далі. Брек 1 на 3. Так. І 1 на 2. Сюди. І плиточку 1 на 3 сюди. З ким у нас чином тут йде. Так, далі беремо ще одну плиточку 1 на 1. Сюди. Дві плиточки 1 на 2 скріплені між собою. Сюди. Тут будуть вони у нас.
2 на 4. Сюди. Плиточку. Так, далі беремо 1 на 3. Плиточка. Так, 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 так. Є. Так, далі сюди можна загрузити зразу гроші наперед. Блін. Так, загружаємо. Так і загрузили. Далі беремо дверку, зробимо. Наш від сейфу. Це у нас брик 1 на 2 з боковими кріпленнями. Таке у вас може бути. У мене це дві детальки, у вас може бути одна. Так, тайл 1 на 2. Типу така ручка. І тайл 1 на 2 зверху. Так, це ставимо сюди. І у нас виходить така конструкція. Так, далі беремо тайл 2 на 4. Сюди. 1 на 4. Сюди. Ще 2 на 4. От сюди. Все, такий банкомат. І 1 на 3 тайл — це карточка.